П'ятий день проєкту «Місця сили України Вінниччина» восьмого пленеру «Кращий художник 2024» художники провели у Вінниці. До початку повномасштабного вторгнення пленери проводились 5 років поспіль. Цьогорічний проєкт, що проходить на Вінниччині, є продовженням заходів до воєнного часу. Але зараз проєкт має не лише мистецьку, а й благодійну мету. Частина творів митців буде продана з аукціонів, а виручені кошти підуть на потребу Збройних сил України. Координатор проекту одеситка Євгенія Божко не вперше на Вінниччині. З головним ініціатором проекту Володимиром Козюком знайома більше 5 років, ще й з студентських років. Вона брала участь у всіх попередніх пленерах, і Вінниччина вже встигла підкорити серце мисткині.
З пленером «Кращий художник» ми відвідували село Лядово та Скельний монастир. Це для мене було дуже вражаючою поїздкою, оскільки такі краєвиди і архітектуру я ніколи не бачила. І я була приємно здивована, що в цьому місті є настільки красиві живописні місця, які гідні для того, щоб художники їх малювали.
Надихались мальовничими куточками Вінниці, творили свої шедеври на березі Південного Бугу. Річка умовно розділяє місто на дві частини. Локація, яку сьогодні обрали творці, вражає своєю красою та краєвидом.
Це узбережжя є таким ніби таємним місцем навіть для самих вінничан, оскільки тут мало людей, і ми спілкувалися з корінними вінничанами, художниками, митцями, і вони кажуть, ми тут ніколи не малювали. І тому сьогоднішній день для мене він особливо приємний, оскільки от ми з Валерією пишемо такі краєвиди, які є дуже душевними, живописними та колоритними.
Завітали митці також до центральної частини міста, прогулялись вуличками міста та обрали локації, які потім перенесли на холсти. Злата Шишман вже вп'яте бере участь у пленері. Вона обрала локацію для своєї картини на центральній вулиці Вінниці – Соборній. Мисткині припала до душі старовинна архітектура.
Особливо мені подобаються будинки в стилі модерн. Це плавні лінії та цікава якась побудова. Тому я вирішила написати саме цей будинок. Можливо, він вже такий старий і потребує ремонту, але у ньому така автентичність міста. Я дуже люблю архітектурні пейзажі, і красива архітектура, вона якби надихає мене.
Нагадаємо, пленер проводиться за підтримки керівника обласної військової адміністрації Вінниччини Сергія Борзова. Ініціаторами проекту «Місця сили України Вінниччина» стали народний художник України Володимир Козюк та засновник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов. Головні організатори – Олександр Домбровський, Микола Філонов та Сергій Кудлаєнко. Генеральні партнери – благодійний фонд МХП-Громаді, громадське об'єднання «Ми-Вінничани», громадська організація «Кращий художник» та громадська організація «У серці з Україною».